Смарт-годинники вже давно перестали бути просто аксесуаром, а стали незамінним помічником у повсякденному житті. Сьогодні у мене на огляді Samsung Galaxy Watch Active. Стильний, компактний і функціональний гаджет, який колись коштував пристойних грошей. Але чи актуальний він у 2025 році? Чи варто його купувати, коли на ринку є новіші моделі? Давайте розберемося разом. Цей годинник я брав БУ на OLX, тому на ньому є деякі дефекти у вигляді подряпин і немає коробки. Що ж, почнемо з дизайну. Galaxy Watch Active – це, мабуть, один із найкомпактніших смарт-годинників Samsung. Його головна фішка – мінімалізм. Вага всього 25 грамів. Настільки легкий, що іноді навіть забуваєш, що він на руці. Корпус виконаний із алюмінію, що робить його одночасно легким і приємним на дотик. А ось екран покритий Gorilla Glass, що дає непоганий захист від подряпин. У комплекті йде оригінальний силіконовий ремінець рожево-бежевого кольору, але я замінив його на білий. До речі, будь-який ремінець 20 мм сюди підходить. Справа є дві кнопки, одна повертає на головний екран або з головного екрану переводить в меню, а інша виконує функцію кнопки назад. Усе інше керування виконується за допомогою сенсорного екрану. Загалом виглядає елегантно та акуратно, підійде і для спорту, і для повсякденного носіння. Але якщо ви любите щось більш масивне, можливо, варто подивитися в бік Galaxy Watch 4 чи 5. Тут встановлений 1,1 дюймовий AMOLED дисплей із роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. Він яскравий, контрастний і з відмінною передачею кольорів. Навіть на сонці інформація залишається добре читабельною. Інтерфейс тут класичний для Samsung. Свайпи, іконки, віджети. Усе працює плавно, без підгальмовувань. Великим плюсом є можливість змінювати циферблати. В магазині Samsung їх повно, можна налаштувати під свій стиль. До речі, якщо вам набридли звичайні циферблати, тут можна на фон поставити навіть власну картинку. Ці часи оснащені 4 ГБ вбудованої пам'яті, тому одною заставкою ви не обмежитесь. Фотографії тут можна перекидувати через спеціальний застосунок. Щоб підключити Galaxy Watch Active до смартфона, вам знадобиться офіційний застосунок Galaxy Wearable. Він доступний як для Android, так і для iOS, хоча на iPhone функціональність трохи урізана. Через цей застосунок можна оновлювати прошивку годинника, керувати сповіщеннями, встановлювати додаткові додатки. Також для детальної аналітики тренувань та стану здоров'я використовується Samsung Health. Це окремий застосунок, де можна переглядати статистику по кроках, пульс, сну та іншим показникам. Головний акцент у Galaxy Watch Active – це здоров'я та спорт. Годинник може відстежувати пульс, рівень стресу, сон і є навіть медитативні дихальні вправи.
Є автоматичне визначення активності, тобто, якщо ви починаєте бігти, годинник сам зрозуміє це і почне запис тренування. Я навіть вже встановив на нього свій браузер і можу шукати на ньому усілякі приколдеси. До речі, годинник має захист від води IP68 плюс військовий стандарт MIL STD 810G. Це означає, що він не боїться пилу, ударів і навіть занурення у воду, але все ж плавати з ним я б не радив. Ущільнювачі зношуються з часом. Також тут є підтримка сповіщень із смартфона. Можна відповідати на повідомлення, переглядати дзвінки. Є навіть голосові відповіді, але, на жаль, динаміка тут немає. Говорити напряму через годинник не вийде. Усередині стоїть батарея на 230 мАh. У середньому вистачає на 1-2 дні використання. Заряджається від фірмового магнітного диска приблизно за 1,5 години.
Сам диск на диво не відвалюється.
Galaxy Watch Active – це чудовий вибір для тих, хто шукає легкий, стильний і зручний смарт-годинник. Якщо вам важливо стежити за активністю, відстежувати тренування, сон і рівень стресу, ця модель вам точно сподобається. Він особливо підійде людям, які ведуть активний спосіб життя: біг, ходьба, плавання, йога. Годинник автоматично визначає багато видів активності та записує їх у Samsung Health. До того ж він досить компактний, тому не буде заважати під час тренувань. Якщо ви любите мінімалістичний дизайн, Galaxy Watch Active теж вас приємно здивує. Він не виглядає громістко, як деякі нові моделі, і легко поєднується як із спортивним, так і з повсякденним одягом. Але є нюанси: якщо вам потрібен смарт-годинник із великою автономністю, ця модель може не підійти. Заряджати його доведеться кожні 1-2 дні. Отже, Samsung Galaxy Watch Active – це справді цікавий смарт-годинник. Він не займає багато місця на руці, легкий, але при цьому не виглядає занадто простим. Це чудовий варіант для тих, хто шукає стильний, компактний і зручний гаджет, який допоможе стежити за активністю та здоров'ям. Я думаю, що цей годинник досі вартий уваги у 2025 році, особливо якщо знайти його, як я, за хорошу ціну. А що думаєте ви? Можливо, у вас уже є цей годинник, або ви розглядали його до покупки? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. І, звісно, ставте лайк, якщо відео було корисним, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі у нових відео!